Ініціатива міської влади. Запоріжжя Толока Фестиваль 2023. Благоустрій усіх територій наразі на першому місці. Три команди працівників Запорізької гімназії 19, «Простір мрії», «Непереможні» та «Еко-десант» долучилися до весняного екологічного челенджу.
Від учнів і батьків 1 А і 4 А класів ми сьогодні біля нашої найкращої гімназії 19 посадили червону калину.
Червона калина – символ України. Червоні кетяги калини горять вогнями усіма. Без калини нема України, без народу України нема.
Всі локації поступово отримують належний стан. Наше завдання – підготувати пришкільний ландшафт, щоб коли наші учні повернуться за парти, їх зустріло неймовірне розмаїття квітів, кущів і дерев, кажуть вчителі гімназії. Сьогодні вони прибирали прилеглу до гімназії територію, косили траву, фарбували та ремонтували обладнання.
Сьогодні, у такий сонячний гарний день, ми всім колективом нашим зібралися для того, щоб взяти участь у міській толоці 2023 року. Разом ми виконуємо великий обсяг роботи і білуємо, і садимо дерева, висаджуємо квіти
Сьогодні в нас такі цікаві завдання. Нам потрібно прибрати нашу пришкільну територію, нашу пришкільну ділянку. Дякуємо всім за те, що вони приєдналися до такого чудового свята, до цієї толоки міської. Тому що якщо ми всі разом будемо прибирати, наводити лад, то і в нашій країні буде те ж саме. Тому що кожен працює на своєму фронті.
на своєму місці.
Продовжено облаштування пішохідних доріжок та клумб, висадка сезонних квітів. Територія освітнього закладу та всі прилеглі території тепер мають естетичний вигляд. Запоріжжя обов'язково стане чистим та сучасним, адже весняна толока цього року перетворилась у справжній фестиваль зеленого активізму.
Разом до перемоги!